Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Президент України Володимир Зеленський прилетів до Парижа на церемонію відкриття відреставрованого собору Нотр-Дам-де-Парі. Глава української держави – один з гостей заходу, який вже назвали рівнем великого саміту і на який президент Франції Еммануель Макрон запросив майже півсотню очільників держав та урядів. Американського президента Джо Байдена у Парижі не буде, натомість буде його дружина Джил. Також очікують і новообраного президента США Дональда Трампа. Єлисейський палац підтвердив, що ввечері вони по черзі проведуть двосторонні переговори з Еммануелем Макроном. Водночас агентство ей еф пі з посиланням на дипломатичні джерела повідомляє, що Трамп і Зеленський теж можуть зустрітися. Кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук стежить за тим, що відбувається у французькій столиці. Тож, Яно, вітаємо. Розповідай відомі подробиці.
Андрію, на острові Сіте, навколо нього, точніше, точніше в середмісті Парижа, зараз стільки заходів безпеки, скільки, мені здається, не було навіть на відкритті Олімпіади. Але це і не дивно, тому що більше сорока світових лідерів з'їхалися сьогодні до Парижа, аби взяти участь у урочистій церемонії відкриття Нотр-Даму, собору Паризької Богоматері. Тобто це рівень великого саміту, ну і заходи безпеки відповідні. Ви можете бачити їх шматок за моєю спиною. Ми біля готелю, де має зупинитися Дональд Трамп. І ось щодо зустрічі його з Володимиром Зеленським, як ви самі сказали раніше, є дві зустрічі на Єлисейських полях у президента Макрона, спершу з Дональдом Трампом, за годину з Зеленським. Ми не можемо знати напевне, чи відбудеться щось посеред цими зустрічами, але є ще два місця, де президент Зеленський і президент Трамп можуть зустрітися. Це, власне, після того на острові Сіте під час урочистої церемонії в Нотр-Дамі, а після того ще на вечері, куди президент Макрон відведе усіх своїх високих гостей. Треба сказати, що дуже важлива для України є будь-який зараз контакт з обраним президентом Сполучених Штатів, тому що ми всі чули останні тижні від оточення обраного президента Трампа доволі складні меседжі щодо потенційного вирішення української російської війни в Україні. І, скажімо, від віце-президента Джей Ді Венса лунають слова про замороження конфлікту на чинній лінії вогню, про те, що Україна муситиме відмовитися від низки своїх територій. Від бізнесменів, мільярдерів в оточенні Трампа, це Маск, це Рамасвамі, лунають Взагалі слова про те, що не можна давати Путіну програвати, тому що начебто це спровокує третю світову війну. Знову ж таки, спецпредставник Трампа по Україні Келлог, щойно обраний Трампом, теж говорить про те, що війну доведеться заморожувати на чинній лінії вогню. І всі ці меседжі для України дуже складні, і тільки особистий контакт з Дональдом Трампом, як відомо, він вже був один раз президентом Сполучених Штатів, він знову президент Сполучених Штатів. Його характер зрозумілий, і він дуже особисто підходить до всіх цих речей. Саме тому Україна сподівається на будь-який контакт, який може нам допомогти. Ну і знаємо, що ввечері після зустрічей в Єлісейському палаці, після двосторонніх переговорів з канцлером Австрії Негамером, Володимир Зеленський приєднається до десятка інших світових лідерів у, на острові Сіте, де він стежитиме за тим, як відкривають Нотр-Дам. Собор Паризької Богоматері спалахнув раптово в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це було жахливо, це за цим з шоком спостерігав весь світ. Пам'ятка історична, пам'ятку, яку весь світ знає, один, один з символів Парижу. Власне, п'ять років пішло на те, щоб його відбудувати. З усіх країн, сто п'ятдесят країн, скидалися люди донатами фактично, і мільярдери, і пенсіонери. Назбирали більш як вісімсот мільйонів євро. І за п'ять років ось Макрон представляє відкритий Нотр-Дам світові. Насправді він зробив це ще тиждень тому, не втримався, але офіційне відкриття саме сьогодні і після того буде урочиста вечеря для всіх світових лідерів. І, власне, ми дуже старатимемося дізнатися в нашої делегації, що відбувається за лаштунками, що, з ким поговорили і про що. Триматимемо вас в курсі в наступних ефірах марафону «Єдиних новин». Андрію.
Яно, дякую. Це була кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук із Парижа про візит президента України на відкриття собору Нотр-Дам-де-Парі. Данія передала другу партію винищувачів еф шістнадцять. Літаки вже в Україні. Про це написав у телеграмі президент України Володимир Зеленський. Він подякував данському народові та прем'єрці Мета Фредеріксен і зазначив, що винищувачі з першої партії вже збивають російські ракети і рятують наших людей та інфраструктуру. Тіло третього загиблого з-під завалів дістали рятувальники у Кривому Розі. Аварійно-рятувальні роботи вже завершені. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес України. Поранених сімнадцятеро, з них одна дитина. Окупанти завдали удару балістикою напередодні ввечері. Пошкоджена була адміністративна будівля, шість багатоквартирних будинків та п'ять приватних. Про це повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Також нагадав, що в місті було розгорнуто штаб допомоги.
Вікна побили, кришу побило. Ну, а так, ну що? Господи, слава Богу, що живі. Стікла – це не проблема, а так, що живі, здорові. Стінка захистила, то... Ну, а так, другого нічого, ну що я вам можу сказати. Треба буде до роботи зараз братись.
Вогнепальні, осколкові. Либо прямі осколки від взрывного снаряда, або посторонні тіла. Це теж осколки, коли кирпич або каміння розлітається, це теж вважається вогнепальним пораненням. Ну, вторичні осколки, їх отак називають, вторинні.
Троє дітей залишаються в лікарні після вчорашнього обстрілу Запоріжжя. Серед травмованих п'ятимісячна дівчинка. Стан дітей стабільний, загрози їхньому життю немає. Про це розказав лікар-хірург дитячої обласної лікарні Віктор Моргун. Під наглядом медиків і дванадцятеро дорослих, чотири чоловіка важкі. Одному ампутували кінцівку, розповів очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Сьогодні у місті день жалоби. Внаслідок авіаудару загиблих, нагадаю, десятеро, поранених двадцять шестеро. Рятувальну операцію завершили ще зранку. Шевченківський район міста окупанти обстріляли близько шостої години вечора напередодні. Попередньо атакували ФАБом двісті п'ятдесят. Згорів авторемонтний комплекс, пошкоджені будинки та магазини поруч. Факт обстрілу розслідує обласна прокуратура.
Збитки гігантські. С Т О фактично прекратило своє існування. Сюди прилітало вже декілька ракет. Я насчитав на початку війни десь вісімнадцять-сімнадцять. Саме ближче прилітало за п'ятдесят метрів. Це остання, яка вбила це С Т О. Нема криші, кабінет згорів, нічого нема. Як його можна реставрувати? Щоб ще одна прилетіла. Він вбиває нас.